Що, якщо я скажу, що моя шкіра може виглядати більш сяючою та свіжою лише за один тиждень, і все завдяки цій сироватці? Сьогодні я вам покажу, як ця сироватка працює в реальному житті, без фільтрів та підтасовок. А ще ми з вами розберемось, що ж таке змінні рефіли. Тому залишайтесь разом зі мною, я думаю, що буде всім цікаво, давайте розбиратись разом, поїхали. Сироватка енергія протінолу від Avon – це просто хіт. Вона обіцяє активізувати колаген і буквально зарядити шкіру енергією. Чи це правда, чи просто, можливо, гарна реклама? Отже, що у нас тут? У нас сироватка у стильному флаконі, у скляному флаконі, але головна її фішка – це протінол. Унікальний компонент, який стимулює вироблення колагену двох типів, що необхідний для пружності і краси нашої шкіри. Хочу зауважити, що унікальна формула сироватки підходить для усіх типів шкіри та для будь-якого віку, а також вона гарно підходить як основа під макіяж. Текстура дуже легка, водяниста, без липкості. Я люблю такі засоби, які швидко вбираються і не залишають жирного блиску. Але ж давайте разом розберемося, як вона працює на обличчі. Яка вона приємна, вона буквально тане на шкірі, ніякої липкості, неначе шкіра зразу стає зволоженою. Обіцяють, що регулярне використання зробить шкіру більш еластичною та сяючою, а це вже ми перевіримо після семи днів використання. Ну що ж, результат на обличчі. Шкіра дійсно виглядає більш зволоженою та свіжою. Що ж, ця сироватка мене приємно здивувала. Вона швидко вбирається та гарно зволожує шкіру. А ще одна класна річ – це рефіли. Це означає, що ви не купуєте новий флакон щоразу, а просто змінюєте внутрішнє наповнення. Тобто в мене вже закінчується сироватка, як ви бачите. Ми купуємо з вами ось такий флакончик і вливаємо в нашу уже бутилочку, яка є після першого використання. Я впевнена, що майбутнє косметики саме за такими рішеннями, чому не доглядати за шкірою та а, одночасно берегти природу. Чи буду я її купувати знову? Звісно, тому що я нею користуюсь більше трьох років, але повинна була впевнитися, що вона працює на сто відсотків, щоб з вами поділитися. В коментарях напишіть, чи користувалися ви сироватками з протінолом, які ваші враження. І якщо вам був цікавий такий перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що далі буде дуже багато цікавих оглядів цікавої косметики. До зустрічі!